Ходить гарбуз по городу та й питає свого роду: ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки, і ще живі, ще й здорові всі родичі гарбузові. Сьогодні ми з вами зліпимо ось такі гарні соковиті огірочки, які ростуть на городі, і ви всі їх дуже полюбляєте. Для цього нам потрібен зелений пластилін, жовтий і ось така невеличка паличка. Беремо зелений пластилін, відриваємо шматочок, кладемо на долоньку і качаємо таку товсту ковбаску, продовгувату, товстеньку ковбаску. Бо огірочок він овальної форми. Скачуємо спочатку кружечок, ось такий кружечок. Потім починаємо качати вгору вниз. І з кружечка у нас вийде ось такий овал, продовгуватий огірочок. Нашому огірочку ми відщипнемо жовтого кольору, скатаємо маленький кружечок на одну сторону, приліпимо. Це у нас буде така квіточка жовтенька на огірочку, так? Зробимо зелененький хвостик, відщипаємо маленький шматочок, розкатаємо між долонь, між, на долонці пальчиком довгенький хвостик, це така тоненька маленька ковбаска. На іншу сторону приліпимо наш хвостик. І паличкою зробимо маленькі дирочки по всьому огірочку. Ось такий гарний огірочок у нас вийшов. Ви можете наліпити дуже багато таких огірочків.